Привіт усім шанувальникам історії та таємниць минулого. Сьогодні розповім про одну з найзаборонених книг у світовій історії. Це праця далматинського історика Мавро Орбіні під назвою «Історія царства слов'янського». Книга побачила світ у тисяча шістсот першому році у Пезаро. Але невдовзі після публікації вона зникла з бібліотек по всій Європі. Чому саме ця книга стала такою небезпечною для тогочасної влади? Які історичні факти намагалися приховати від широкого загалу? Якщо ви цікавитесь альтернативною історією, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Сьогодні ми розкриємо таємниці, які століттями тримали в секреті. Мавро Орбіні народився близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року у Рагузі. Це місто відоме нам сьогодні як Дубровник у сучасній Хорватії. Орбіні був бенедиктинським монахом та пристрасним дослідником історії слов'янських народів. Він витратив більше двадцяти років на збір матеріалів для своєї праці. Монах працював у численних монастирських бібліотеках по всій Європі. Він вивчав хроніки, літописи та документи різних епох і народів. Орбіні володів кількома мовами, включаючи латину, грецьку та слов'янські діалекти. Його метою було довести, що слов'яни мають набагато давнішу історію. Ця історія сягає часів, коли існували античні цивілізації Греції та Риму. Центральна теза книги Орбіні полягала у визнанні слов'ян як суперетносу. Він стверджував, що слов'яни співіснували з найдавнішими цивілізаціями світу. За його словами, вони були відомі під різними іменами у різні епохи. Античні автори називали їх скіфами, венедами, готами та сарматами. Орбіні доводив, що ці назви приховували справжню ідентичність
одного народу. Слов'яни нібито створили могутню державу ще у дохристиянські часи. Вони контролювали величезні території від Скандинавії до Чорного моря. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таку версію походження слов'ян. Особливо цікавими є твердження Орбіні про слов'янські завоювання. Він описував, як слов'янські племена підкорили Грецію у п'ятому столітті. Македонія також нібито потрапила під слов'янський вплив у цей період.
Найсміливіше твердження стосувалося завоювання самого Риму слов'янськими військами. Орбіні зазначав, що це сталося у четвертому столітті нашої ери. Він посилався на документи, які описували слов'янських воєначальників у Римі. Ці факти кардинально суперечили офіційній історії того часу. Католицька церква вважала такі твердження єретичними та небезпечними. Якщо ви вже встигли оцінити ці шокуючі факти, поставте лайк та підпишіться. Адже попереду нас чекають ще більш дивовижні відкриття. Найзагадковішою частиною теорії Орбіні була легенда про прабатьківщину слов'ян. Він ототожнював її з міфічним островом Туле у Скандинавії. За античними джерелами, Туле розташовувався на крайній півночі відомого світу. Орбіні стверджував, що саме звідси слов'яни почали свою експансію. Вони нібито мігрували на південь великими хвилями протягом століть. Перша хвиля досягла території сучасної Польщі та Чехії. Друга хвиля рушила на Балкани та у Східну Європу. Третя хвиля дійшла до берегів Чорного та Середземного морів. Ця міграційна теорія пояснювала присутність слов'ян у всіх куточках Європи. Орбіні також досліджував мову як ключ до розуміння слов'янської історії. Він аналізував топоніми та гідроніми
по всій Європі. Монах знаходив слов'янські корені у назвах річок, гір та міст. Навіть у Німеччині та Франції він виявляв сліди слов'янської присутності. Назви міст Берлін, Дрезден та Лейпциг мали слов'янське походження. Річки Ельба, Одра та Висла також носили слов'янські імена. Ці лінгвістичні докази підтверджували його теорію про давність слов'янської цивілізації. Поділіться у коментарях, які слов'янські топоніми знаєте ви. Книга містила детальний опис слов'янських звичаїв та релігійних вірувань. Орбіні описував складну систему слов'янського пантеону богів. Він згадував Перуна як головного бога грози та війни. Велес виступав покровителем худоби та торгівлі у слов'янській міфології. Дажбог символізував сонце та світло у древніх віруваннях. Макош була богинею родючості та жіночого начала. Ці релігійні традиції нібито існували паралельно з грецькою та римською міфологією.
Орбіні доводив, що слов'янська культура була не менш розвинутою. Вона мала власну писемність, яку пізніше замінили кирилицею та латиницею. Реакція католицької церкви на книгу Орбіні була миттєвою та жорстокою. Папська курія внесла працю до індексу заборонених книг. Інквізиція почала конфіскувати всі примірники по всій Європі. Багато бібліотек були змушені знищити книгу під тиском церковної влади. Сам Орбіні потрапив під підозру у поширенні єретичних ідей. Монах був змушений публічно відректися від деяких своїх тверджень. Однак декілька примірників книги все ж збереглися у приватних колекціях. Ці рідкісні примірники стали об'єктом полювання істориків наступних століть. Чому ж книга Орбіні стала такою небезпечною для тогочасної влади? Справа полягала у політичних наслідках його теорій. Визнання давності слов'янської цивілізації підривало авторитет Риму та церкви. Католицька церква базувала свою легітимність на спадковості від Римської імперії. Теорії Орбіні ставили під сумнів цю спадковість та право на владу. Крім того, його ідеї могли надихнути слов'янські народи на боротьбу. Вони могли вимагати визнання своїх історичних прав та території. Це загрожувало стабільності тогочасної політичної системи Європи. Поділіться розгорнутими думками про те, як історія впливає на сучасну політику. Сучасна наука неоднозначно ставиться до спадщини Мавро Орбіні. Більшість істориків вважають його теорії псевдонауковими та безпідставними. Археологічні дані не підтверджують існування єдиної слов'янської цивілізації у античні часи. Лінгвістичний аналіз показує, що слов'янські мови сформувалися пізніше. Вони виокремилися з індоєвропейської групи приблизно у п'ятому столітті. Топонімічні дослідження також спростовують багато тверджень Орбіні. Однак деякі його спостереження щодо міграцій були частково правильними. Слов'яни справді розселилися по великій території Європи у середньовіччя. Незважаючи на наукову критику, ідеї Орбіні продовжують жити у популярній культурі. Вони надихають письменників альтернативної історії та конспірологів. Деякі дослідники вбачають у забороні його книги докази змови. Вони стверджують, що офіційна історія навмисно применшує роль слов'ян. Ці теорії особливо популярні у слов'янських країнах. Вони використовуються для підтримки національної гордості та ідентичності.
Однак важливо розрізняти наукові факти та емоційні інтерпретації історії. Праця Орбіні також вплинула на розвиток слов'янознавства як наукової дисципліни. Його методи збору та аналізу джерел стали прикладом для наступних поколінь. Багато істориків вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть використовували його напрацювання. Вони створювали більш критичні та обґрунтовані дослідження слов'янської історії. Сучасне розуміння етногенезу слов'ян багато чим завдячує початковим працям Орбіні. Його помилки допомогли сформувати правильні методи історичного дослідження. Історія заборони книги Орбіні демонструє силу ідей та слова. Вона показує, як знання може бути зброєю у політичній боротьбі. Влада завжди прагнула контролювати інформацію та історичні наративи. Заборонені книги часто стають більш впливовими за дозволені. Вони породжують легенди та міфи, які живуть століттями. Сьогодні ми маємо доступ до різних точок зору на історію. Це дозволяє нам формувати власне критичне мислення та розуміння минулого. Підводячи підсумки, можемо сказати, що книга Мавро Орбіні є унікальним документом. Вона відображає уявлення про слов'янську історію сімнадцятого століття. Незважаючи на наукові неточності, праця має велику культурну цінність. Вона показує, як формувалася національна свідомість слов'янських народів. Заборона книги стала частиною її власної історії та легенди. Сьогодні ми можемо вивчати її без страху переслідувань. Це нагадує нам про важливість свободи думки та дослідження. Підписуйтесь на канал Архіви Минулого, ставте лайк цьому відео, напишіть розгорнутий коментар про те, які висновки ви зробили з цієї історії.